Всім привіт-привіт! Сьогодні продовжую робити дизайн на тих же самих нігтях. Попереднє відео, хто не дивився, з кошачим оком і з золотою втиркою, подивіться. І я на ті ж самі нігті буду переробляти дизайн. Наліпки я спиляла і перекрила то все чорним гель-лаком. Перший шар вже просушила в лампі, зараз наношу другий шар і також просушу в лампі. Сьогодні також я буду робити новорічний дизайн, як я вам сказала, що я хочу вже більше взяти направлення саме на новорічні дизайни, адже вам потрібні ідеї і все ближче, ближче у нас новий рік. Як ви бачите, тут у мене вже нарощування, також в попередньому відео ви можете подивитись, як я робила це нарощування, це нарощування на гелеві тіпси. А сьогодні будемо робити дизайн. І сьогодні я протестую ту пластину для стемпінгу, яку вам показувала. Пам'ятаєте, я вам казала, що хотіла взяти новорічну, а новорічної так і не було в тому магазині. А про сусідній я й забула, що був через дорогу, можна було там подивитися, можливо, там би була б якась новорічна пластина. Але поїду добре, тоді сходжу другого разу до того, може там щось буде, або через тиждень, може, щось підвезуть. Як я вам уже й казала, що я взагалі не розумію, чому новорічні пластини для стемпінгу, наліпки якісь починають привозити вже десь в середині грудня. Добре, якщо на початку грудня привезуть, бо, ну, бо і зараз реально можна, хоч вже і ну, майже грудень, можна було ще в цьому місяці привезти ті пластини. Чому сніжинки не можна зараз ліпити, адже сніг і раніше, і зараз вже випадав сніг, то можна робити такі різноманітні дизайни. Ну, можливо, там Дідів Морозів, то ти не будеш клеїти, але щось зимовеньке таке можна було б намалювати. От, так що так, я думаю, що запізнувато вони привозять, адже майстер може взяти там заздалегідь, потренуватись, розробити якісь дизайни, показати зі своїх пластин, які він мог би зробити для свого клієнта. Як ви бачите, я приліпила вже на базу ось ці блискітки, щойно біля кутикули, і на мізинчику я більше їх наклала. Зараз ще ось такі блискітки, до речі, це з Аврори блискітки червоні. У мене був цілий набір, і за декілька років, якщо чесно, я так ще жодного разу їх і не використовувала. Все ніяк не наважувалася їх втулити якісь дизайни, ну і тут, в принципі, я дуже розмах великий і не беру, то лише трішки ось так промазала. В червоному кольорі, якщо чесно, я на Новий рік також малувато роблю дизайнів, якщо ви помітили. Не знаю, може хтось і полюбляє на Новий рік там в червоному чи в синьому кольорі. Я в червоному дуже рідко собі, собі роблю манікюри. Напишіть в коментарі, подобається вам червоному чи ні. Я не хочу сказати, що червоний колір гель-лаку так мені аж не подобається, просто якось не було таких якихось супер ідей з червоним кольором гель-лаку, не знаю, новорічних дизайнів. Ось цю пластину я вам показувала минулого разу. Вона не новорічна, я шукала новорічну, але вона не новорічна, але там такі як царапини, бризги, щось таке схоже, ось подивіться. І я вирішила його використати це також в зимовому дизайні. Подивіться, я переводжу це все на липкий шар гель-лаку чорного, дуже гарно все переводиться. І воно нагадує якийсь мороз на вікнах. Ну, реально, тільки лише із-за цього я взяла цю пластину, хоча її можна використати в багатьох дизайнах, і чомусь мені так, ну, саме нагадали ось ці пошкрябини на цій пластині, більше всього нагадали мені таке морозне, сніжне, щось заморожене. Аж не хочеться, якщо чесно, про це розповідати, бо морозів взагалі не хочеться, я не люблю взагалі зиму. Тож, ну, в принципі, взяла і взяла. Подивіться, реально, як мороз малює візерунки на вікнах, ось так воно мені нагадує. Так само я і роблю це все на нігтях. Все дуже так просто робиться, мені так подобається, якщо чесно, ось це робити стемпінгом. Це дуже швидко і цікаво, можна комбінувати різні види стемпінгу, точніше, різні малюнки поєднувати. Просто ось таким чином замазати той малюночок, береш шкрибок, хто не вміє робити стемпінг, стягнули зайве ось таким чином, якщо лак якісний, можемо навіть не поспішати. Забрали наш штамп, це все, наш малюнок, і переводимо на ніготь. Як ви бачите, це дуже просто. Зараз в мене такі малюнки, що можна було, в принципі, їх так і намалювати вручну. Для тих, хто не полюбляє малювати і все таке інше. Так можна ще й слайдери брати, але слайдери, в чому мінус може бути на відміну від стемпінга? Слайдери в нас одноразові. Буває таке, що ти береш колись один, один аркуш слайдерів, використав, а пізніше вже не можеш його попросту знайти. Так і ось клієнт побачив фото в вашій сторіночці, десь там ваших робіт. Одному ви зробили, іншому зробили, а потім хтось побачив і каже, я хочу ось такий манікюр, а наклейок вже у вас таких нема. Робота реально кльова, чудова, і ви повторити не можете, бо у вас вже немає тих малюнків. То з пластинами для стемпінгу такого немає, вони багаторазові. Так, є витратники, це лак для стемпінгу, але то таке, в нас є на все витратники, правильно? Правильно, я хочу сказати, що ось, наприклад, ту пластину для стемпінгу попередню, що я купила нову, хочу сказати, що вона коштує сто гривень, і це на багато разів. А наліпки, які ви бачили в попередньому відео, коштують щось п'ятдесят, п'ятдесят чимось навіть. І там скільки там тих малюночків? На два рази, якщо економно їх зробити, то тут сто гривень можна на багато разів використовувати. До, до речі, лаків для стемпінгу також надовго хватає, бо вони доволі такі рідкі.
То що я хочу підсумувати, що це доволі таки вигідно і багаторазово, обов'язково, особливо, коли ви працюєте на клієнта, коли ви робите, як я вже вам сказала, якийсь класний дизайн, показали його, і декілька дівчат захотіло зробити ще такий самий, ви можете запросто це все повторити. Ну, ось так, подивіться, щось я морозно зробила, морозний такий настрій на своїх нігтях зі сніжинками. Сніжинки зробила різноманітні, великі, маленькі. Ці, ця пластина зі сніжинками, це в мене ще з попередніх років, яку я замовляла на AliExpress. До того ж, на AliExpress можна також сміливо замовляти пластини для стемпінгу, вони працюють і дешевше коштують. Хоча зараз вже ціни підскочили. І там все подорожчало. І, до речі, не тільки пластини для стемпінгу, якісь речі і все-все-все, що навіть деякі товари, я дивлюся, що можна купити вдома і на AliExpress, воно вже коштує однаково. Якщо раніше можна було заощадити, то на деякі товари вже не заощадиш. А ось і наклейки. Тільки розмовляли і про наклейки, і я знайшла, подивіться, що я знайшла зі зміючками наклейки. Так як у нас наступний рік – це рік змії, то навіть, подивіться, я навіть і не пам'ятала про те, що в мене десь там зі зміями є якісь наклейки. Вони типу щось три де чи чотири де, такі краще зверху їх наліпляти і закріпляти, бо прикривати топом їх незручно, бо буде нерівне покриття. Вони водні, я їх вирізаю ось так кожну зміючку, візьму дві, це якісь дві червоні, червоні змії, напевно, якісь ядовиті, але нам то не страшно, бо вони в нас лише наклейки. Не люблю змій, ужів і тому подібне, в них дуже є цікаві окраси, такі малюнки, але вони дуже небезпечні. І, до речі, поки я там вирізаю цей малюнок, точніше цю наклейку, розповім вам дуже смішну історію. Іду я якось берегом ставка, і цей ставок знаходиться в ярку і в самому лісі, і густий ліс. Іду я якось цим берегом і боковим оком, з зором, точніше, бачу, що я на щось таке ніби трохи наступила, і воно заворушилося. Як підстрибну, як закричу, виявилося, що я нас-, зачепила хвіст якоїсь гадюки. Ну і що ж, ми походили по березі того ставка, походили, погуляли і додому вже бігли галопом, там ще така крута гора була. Тож ми не помітили, як ми вискочили на ту круту гору. З переляку думали, що то серед дороги, а, адже там була реально дорога, а не якась там стежка бур'яном заросша.
Як ми вискочили на ту гору, добігли до, до нашого потягу, і на інтернету там не було, бо то був ярок і ліс, і аж на самій горі вже був зв'язок, він часами там з'являється десь, але вже на горі. Я сфотографувала ще ту зміючку, вона не дуже така велика була, а була дуже така срібна, красива, типу як втирка срібного кольору. Ну, реально, так нереально, як якийсь дріт чи щось таке вона переливалася, я таке в перший раз бачила. Коли я сіла в потяг і зайшла в інтернет, і набрала, що це за змія, то сміялися ми дуже довго, коли їхали додому, адже виявилося, що та взагалі була не змія, а безнога ящерка, яка взагалі не ядовита, і люди тримають її в руках. Тож сміху було дуже багато і дуже довго, так дуже добре, що так, так вийшло, що то була не змія, а лише ящерка, адже то був ліс, і там дуже багато змій, та ще й біля води. Але сміялися ми дуже довго. Вона настільки була красива. Шкода, що я видалила то фото, вам би показала, але сміху було дуже багато. Так що ось така вам історія перед роком змії. Будьте охайні, обережні, дивіться під ноги, на що ви ступаєте і куди ви йдете. Так що ось такі справи. А манікюр я вже з вами завершила. Краще, як я вам і сказала, наклеїти ось ці три де-слайдери вже на закріплення, тобто на топ просушений, наклеїти і тоді вже зверху прозорою базою або гелем їх закріпити тоненьким пензликом, щоб вони не втрачали ось цього три де ефекту. Я маю ось такий манікюр, мені він дуже подобається, як і попередній з кошачим оком і золотою втиркою, так і цей. Дуже класні, вони стильні. Все, що я хотіла передати вам, ідею морозного такого якогось вікна зі сніжинками, здається, вийшло все чудово і круто. Я чекаю ваших коментарів, чи вам сподобався цей манікюр, чи вам сподобалась моя історія, і чи сподобалась ця пластина для стемпінгу. Я вам бажаю гарного настрою, дякую всім за перегляд, чудових вам ідей в манікюри і гарних клієнтів побільше під Новий рік і не тільки. Все, я чекаю від вас лайкосів, коментарів. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.